Без питань.
Відповідно до частини 1 статті 155 КПК України, взяття під варту як запобіжний захід застосовується у справах про злочини, за які законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк понад 3 роки.
України про вирішення питання про застосування запобіжного заходу, крім його сімейний та матеріальний стан, стан здоров'я та
Дослідивши матеріали кримінальної справи, матеріали подання, заслухавши думку учасників процесу, враховуючи тяжкість, характер та обставини злочину, вчиненого підозрюваним Галицьким, його сімейний та матеріальний стан, стан здоров'я та інші обставини, що її характеризують, а також те, що в поданні слідчим наведено достатні дані про те, що підозрюваний Галицький, перебуваючи на волі, може ухилитися від слідства і суду, перешкоджатиме встановленню істини по справі, приходжу до висновку про те, що є достатні підстави для застосування до підозрюваного Галицького міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, оскільки інші запобіжні заходи не зможуть забезпечити його належної поведінки.
встановлюючи 24 листопада 2015 року підозрюваного прокуратури України було порушено кримінальну справу, суду залучення ознаками злочину, передбаченого частиною 4 статті 365 частиною 3.
Ні, нічого не передавай.
Ну скажіть, от чому взяття під вартою саме такий захід?
Тяжкість злочину, характер і обставини свідчать, що необхідно обрати такий запобіжний захід.